Shoutout всім флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA. І сьогоднішній випуск присвячується Дрізі Дрейк та 21 Savage підігріли нас новим альбомом, який має назву Her Loss. Дрейк, який є найбільшою реп-зіркою нашого часу, в колаборації з одним із найнебезпечніших шутерів Атланти 21 Savage, дропнули реліз, який по своєму звучанню є міксом генгста трепу та conscious хіп-хопу з барами. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
This shit sweet. I went half a million on rose, did 4 million on my ice.
Ain't none of that. Had to cut her off. She got too attached.
Nothing to change, I'm just harder to please. Ferrari is making a SUV. We can't talk to broke boys, I can't talk to broke boys. I cannot believe y'all was stadium. What happened to that nigga claiming OVO? We traded him. Thought I was a pop star. Sex in the bank, telling her open the safe. Still on paper, still a shoe, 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 shoe. Bad Bunny numbers, it's a robbery. 500 million just for Aubrey.
Vanish mode, I do that shit a lot. Took a bitch, say she missed the goals in my teeth. 4L shit, no we stepping. Y'all should get.
B&B, the bad bitches waiting on a nigga like I'm P&D.
Після того, як вони дропнули відео на трек Jimmy Cooks, це було лише питання часу, хоча я впевнений, вони давно готували цей альбом. 21 Savage зарекомендував себе не тільки як людина, у якої 12 гаражів і тільки 6 машин, а ще як сильний треп-лірик. Дрейк, який з'їв собаку на любовних треках, які в повній мірі можна відчути, якщо ви мільйонер, який прокидається в своєму особняку і починає ранок з келиха шампанського в джакузі, і 21 Savage, якого не благословили срібною ложкою. І він ріс зі скамерами, довбоями та шутерами, репер, який звучить як реальна загроза. Ці два виконавці є двома найбільшими виконавцями світу репу. Дрейк та 21 розширюють свою музичну синергію для повноформатного релізу під назвою Her Loss Yes Sirski. 21 у своєму інтерв'ю порівняв їх із сучасною парою Кобі Шак на мікрофоні. Навіть після того, як він раніше сказав Академіксу, що якби він не був репером, він би не слухав Дрейка по-справжньому. Дрейк просто справжня людина з добрим серцем, сказав Севедж про репера з Торонто. Він зробив багато лайна, якого не повинен був робити. Він робить багато лайна для перспективних реперів. 21 і крапка, 21. Я не думаю, що він отримає за це повагу. Кожного чортового року він відкриває нового виконавця для мейнстрім публіки. 21. Жоден інший артист його рівня не робить такого лайна. 21.
Тому, як кажуть, put some respect on my name. Drake і Savage вже випускали спільні релізи з іншими виконавцями. Так, у 2015 році Drake випустив What a Time to Be Alive з Future. Drake настільки різносторонній плідний виконавець, що протягом багатьох років ширились чутки про його колабні альбоми з Ліл Вейном та Рік Росом. Але альбом Her Loss є офіційним продовженням спільного альбому What a Time to Be Alive. Єдине, що в цей раз 21 Savage замінив Future. 21 в свою чергу має спільний реліз з Offsetом та Metro Boomin'ом проект під назвою Without Warning, а також спільний реліз із двох частин під назвою Savage Mode з Metro Boomin'ом. Хоча це більшою мірою альбоми реперів-продюсерів. Her Loss – це перший спільний проект Дрейка та 21 Savage. Проте Дрейка та 21 об'єднує не тільки фінансове партнерство, але й дружба. За словами менеджера 21 Мізі, їм ніколи не доводилося обговорювати гроші за будь-яку співпрацю. Під час сесії Clubhouse у 2022 році Мозі розповів, що 21 рідко веде паперову роботу з артистами, з якими він зв'язує справжню дружбу. 21 записує треки з реперами, які з ним на конекті та яких він поважає. У 2016 році Drake і 21 Savage випустили свій перший колаб через тиждень після дня народження 21.
Take over your city and you can't stand it. My accountant say you sinking like the Titanic.
Трек «Sneaking» при участі 21 звучить, наче Дрейк одягнений у хутро на продакшн від London on the Track, розповідає таємничому опу наступне, цитата: «Я збираюсь захопити ваше місто, і ви не можете цього витримати. Мій бухгалтер каже, що ви тонете як Титанік». Його альбом Views був на шляху до того, щоб стати найбільш прослуховуваною платівкою. Ви знаєте, що дует довіряє один одному, коли вони починають приміряти ролі одне одного. На Mr. Right Now з проекту 21 Savage і Metro Boomin Savage Mode 2 21 вирішив взяти на себе обов'язки Дрейка. 21 порівняв свою роботу з Дрейком із Шаком і Кобі. Після короткого куплету від Project Pat 21 починає пісню, обмінюючись куплетами з Дрейком, і знову бере на себе хук на треку. Звучить у своєму природньому стані. Коли він дає слухачеві зрозуміти, що gang shit – це те, з чим він зв'язаний, 21. 21 Savage був єдиною частиною альбому Дрейка, орієнтованого на танці Honestly Nevermind, і він з'явився на найбільш відверто реп-схильному треку в проекті. Дрейк починає Jimmy Cooks у типово флексерській манері, читаючи реп під ідеальний семпл. Але все різко змінюється, і він передає естафету дитю тренчів 21 Gang Shit. Альбом затримався на один тиждень, проте Дрейк та Savage створили цікаву піар-кампанію. Щоб підігріти увагу фанатів та мас-медіа до релізу, репери вирішили зняти фейкові проморолики, в яких пародують відомі шоу, зокрема шоу Говарда Стерна, та відзняли фейкові обкладинки журналів на зразок Vogue. Дрейк залітає на звук ATL Zone 6, де 21 Savage є його провідником в світ репу Атланти. Часом Дрізі щось запозичує від Young Thug та Playboi Carti.
На треку Jumbotron Shit Poppin' Drake особливо пропонує сильну дозу Playboi Carti, і він проголошує "I'ma die lit, I'm a real vamp" і навіть юзає Baby Voice для певних едлібів. Цей альбом не багатий на фіти, крім треку Pussy and Millions з Тревісом Скоттом. Щодо бітів, тут приклали руку Metro Boomin, Noah 40, Tay Keith, Go Grizzly та Lil Yachty. Ось усі перші теми для розмови та дивовижні моменти, до яких варто прислухатись, у тому числі образливе ставлення Дрейка до Megan Thee Stallion, Kanye West і DRAM. Перша, хто попала під роздачу, була Megan Thee Stallion. Дрейк також є репером, який чудово здатний на розумну гру слів. Тому подвійний зміст, який працює як жарт про ін'єкцію в дупу, і згадка про Меган цілком у наборі його навичок.
Lie about getting shots, but she still a stallion. She don't even get the joke, but she still smiling.
Незабаром після виходу альбому опівночі Меган відреагувала на репліку, а також на тенденцію чоловіків-реперів применшувати те, що з нею сталося. "Припиніть використовувати мою стрілянину для клауту", сказала вона. "Відколи це круто жартувати про жінок, в яких стріляють", написала вона в Твіттер. Після цього вона згадала судовий процес щодо нападу Торі Лейнза, який має відбутись на кінець листопада, початок грудня. З такою назвою, як Her Loss, було цілком очевидно, що цей альбом побачить, що Дрейк і 21 будуть максимально токсичними. Навряд чи це щось нове. Дрейк і Ф'ючер започаткували токсичний мелодичний реп R&B багато років тому. На таких проектах, як More Life і Hendrix, але тоді це спрацювало, тому вони наповнили його справжнім почуттям пафосу та самоненависті. Не обійшлося і без пострілів в сторону Ice Spice. На треку Backoutsideboyz є такий панч, вона на десятку, але її реп звучить круто, коли слухати без звуку. Незважаючи на загальну розпливчатість лірики, інтернет вирішив, що вона спрямована саме на вірусну реперку-репкиню із Бронкса Ice Spice, яку Дрейк похвалив і запросив на OVO Fest, а потім одразу перестав стежити за нею у соцмережах. Як і було задумано, ці репліки викликають галас у соціальних мережах. Мікс романтичного Дрейка та вуличного 21 Savage, який його доповнює як брат, який стоїть за брата, створює більш ніж цікаве звучання. Тим не менше, 21 – це не той, хто прийде з ножем на перестрілку. Six God, в свою чергу, дістав із сейфу гострі панчлайни, і він не був готовий бути ні до кого милосердним. На треку Circo Loco він каже, що пішов на перемир'я з Кані Вестом лише для зв'язків з мафією, маючи на увазі легендарного вуличного гравця із Г'юстону Джей Принца, який попросив двох реперів помиритися, які згодом виступили на одній сцені у грудні минулого року на концерті в підтримку Ларі Гувера, засудженого на довічне ув'язнення члена бандитської корпорації. Не дивлячись на те, що Kanye сказав, що Дрейк кращий репер у світі, Дрейка нудить від Kanye і те, що він несе.
Протягом усієї своєї кар'єри музика Дрейка зазвичай була досить замкнута, тексти про його колишніх друзів і ворогів, а також про рідне місто. Тож рідкісні моменти, коли він вирішує прокоментувати стан світу загалом. Спочатку в Backoutsideboyz він пропонує кілька жартівливих фраз про відсутність інтересу до політики. Хто президент? Я жодного разу не голосував. Якби я голосував, я проголосував за Тіану Трамп. На треку On BS він дропнув такий панч. Витратив півляма на hoes, напевне, я фемініст. Я вважаю, що це доволі сильний панч, і він може скласти конкуренцію Central Cee з треку Доджа. Також Дрейк видав рядки в сторону репера Драма і згадав інцидент 2015 року, коли антураж Дрейка побив репера. В свою чергу Драма у інтерв'ю заявив, що надавав тумаків Дрейку у тій бійці. Все сталося через те, що по заяві Драма Дрейк вкрав ідею пісні у репера. І трек Hotline Bling від Дрейка – це крадена ідея пісні Драма під назвою «Ча-Ча». На треку Rich Flex Дрізі імітує флоу T.I. із його класичного треку 24s.
Stones, chrome on chrome, that's just what a nigga.
Після виходу альбому стало відомо, що Дрейк підписав ексклюзивну угоду з Universal та отримав гонорар в розмірі 500 мільйонів доларів для випуску цього альбому, які покривають запис треків, продакшн відео та виробництво мерчу. Чи слухали ви новий реліз від Дрейка та 21 Savage та які треки вам зайшли найбільше? Пишіть в коментарях.